Бог наш великий дав право всім людям хрест свій святий крізь життя пронести. Дзвони Чорнобиля спогадом будять, щоб від нещастя весь світ вберегти.
Гріх перед Богом спокутувать будуть ті, хто порушив закони святі. Дзвони Чорнобиля стогоном будять, щоб не було чорних днів у житті. Стогін Чорнобиля спогадом болем не затихатиме в наших серцях. Пам'ять про жертви не згасне ніколи, їй пломеніти в прийдешніх віках.
Чорнобиль – невеличке українське містечко, яких сотні в нашій країні. Весною потопало воно у свіжій зелені, вишневому та яблуневому цвіті. У 1971 році неподалік від Чорнобиля розпочали будівництво потужної атомної електростанції. На 1983 рік стали до ладу 4 енергоблоки. Почалось будівництво п'ятого. Згодом за кілька кілометрів від станції виникло місто Прип'ять. Здавалося, розміреність життя цього куточка українського Полісся ніщо і ніколи не затьмарить. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала найбільшою в історії людства техногенною катастрофою. Ми доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими і перед пам'яттю померлих. Нехай у цей день, день скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукуються у душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Вшануємо пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання.
Та серця, мов кремені, не згасли, залишались іскрами на тверді. Тільки жити в нас бунтує спрага та продовжить пісню родоводу. А лишалась вірності присяга батьківщині, матері, народу.
Живі і мертві, всі відважні, в країни матері сини. Людське життя, мов цвіт черешні, осипалось. Не з їх вини. Нам горе люте миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів землі, що відвели вогонь.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, волі кидаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, волі кидаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях
Залишається земля, тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх.
Ми збираємось на цьому майдані. Вже 38 років минуло з дня трагедії на Чорнобильській атомній станції. Першочергово ми дякуємо усім ліквідаторам, усім, хто тоді, не вагаючись, не запитуючи зайвого, навіть не сумніваючись, пішов боротися з незрячим ворогом. Ворогом, якого ніхто з нас, з них не міг побачити, ніхто не міг передбачити, яким чином він буде розповсюджуватись. І я думаю, що ніхто тоді навіть не розумів, наскільки трагічним були події того дня. Тому сьогодні першочергово дякуємо усім ліквідаторам, усім живим, усім померлим, усім, хто віддав свої життя, ліквідовуючи найбільшу техногенну катастрофу людства. І сьогодні саме ми, живі, і сьогодні усе людство має дякувати кожному ліквідатору за те, що вони тоді пішли, не вагаючись і не сумніваючись. Але сьогодні Україна бореться з видимим ворогом, ворогом, якого ми знаємо і розуміємо, хто на нас напав. І все-таки в цей день хочеться також подякувати всім нашим захисникам, які сьогодні захищають нашу Україну на фронті. Слава Україні!
Так, дійсно, 38 років тому сталася сама страшна техногенна катастрофа за всю історію людства. Аварія на Чорнобильській атомній станції. І сьогодні, оглядаючи назад на те, що пройдено, прожито, ми можемо сказати, що Москва в той час мовчала, а весь світ во весь голос кричав про цю страшну катастрофу. А Москва продовжувала мовчати і продовжувала проводити заходи першотравневі.
Со школярами, з дітьми, а в той час пилала ця страшна радіація. А потім почалось замовчування справжніх наслідків цієї страшної трагедії. І вона продовжувалась багато-багато років. Продовжується і в цей час. Це на брехні. Але людство має знати правду. І цю правду ми з вами маємо донести до всіх нинішніх і майбутніх поколінь. Брехня йде й досі. Брехня про Україну, яку начебто не було, якої начебто й не було, якої хтось там вигадав після Першої світової війни, наслідків там Брестського міра. Брехня про якийсь там руський мір, брехня про дружбу народів, там, братів наших. Чому братів, не зрозуміло. Бо Росія – це жіночий рід, Україна – це жіночий рід, та й Білорусь теж. А чому брати? Це, мабуть, сестри, мабуть, має бути. Але ми не брати і не сестри. Ми зовсім інший народ. Україна найбільше постраждала від Чорнобильської катастрофи. Україна і зараз страждає найбільше всіх. Україна. Її топчать оці от брехливі російські виродки. І вона знов потрапляє у цю біду від наслідків Чорнобильської катастрофи, за забруднені наші всі території, від наслідків сьогоднішньої російсько-української війни, де заміновані поля, де ми не можемо збирати врожай наш, де топчуть нашу землю, як на Донбасі, де рушаться наші міста і села, як в Сумах, як по Львові, так і на Донбасі і в Луганську. Але це наша земля. Це перша теза – брехня. Теза номер два. Наша єдність. 38 років тому кожен з вас був там, в Чорнобилі, на ліквідації аварії наслідків цієї страшної катастрофи. Кожен робив свою справу. Хтось будував дороги, бо це було необхідно. Хтось викорчовував рудий ліс, бо це теж було необхідно. Вивозив зараджену землю, почву. Хто вивозив Ці конструкції металеві і весь бруд, який після вибуху був розповсюджений на всій території станції і Чорнобиля, і Прип'яті в тому числі. Хтось виконував всю роботу. І за всі ці 170 діб, коли я там був у якості заступника командира роти, ні один боєць, ні один підлеглий, навіть натяку не казав на те, що він не буде виконувати якесь завдання. Не було ніякого малодушия. Була тільки мужність і єдність наша у всіх. Ми були єдині, як один механізм, як один організм. Ми були єдині в одному пориві. Якнайскоріше зупинити цю ядерну радіацію, яка розповсюджувалась по інших територіях. Треба було негайно, якомога скоріше укрити цей реактор, четвертий зруйнований реактор, тобто зробити саркофаг. І майже за півроку, в грудні 86-го року, цей саркофаг був збудований завдяки вашим зусиллям, вашій мужності, вашій єдності, яка у нас була в ті часи. І ця єдність має бути і сьогодні. Єдність всіх нас, стоячи перед цим ворогом, який зараз топче нашу землю. Але перемога буде. Ми домовили, що це ми можемо зробити, змогли зробити в 86-му, 38 років тому. І ми зможемо, поєднавшись, перемогти і цього ворога сьогодні. Теза номер 3. Наша пам'ять. Ми маємо пам'ятати. Пам'ятати те, що було 38 років тому, в 86-му, і маємо пам'ятати, і в майбутньому маємо пам'ятати те, що робиться сьогодні. Ми не можемо і не маємо права забувати ні ті часи, ні сьогоднішні, ні сьогодення. І саме страшне, що ми ще не знаємо наслідки. Якщо ми ще можемо якось порахувати наслідки 38-ї давнини, то наслідки сьогоднішні, це ми будемо ще багато-багато часів рахувати. Але ми маємо пам'ятати і цих хлопців, і цих, хто стоїть тут.
Це була моя третя теза. Останнє, хочу ще раз подякувати вам всім за ваш героїзм, за вашу мужність. Подякувати всім тим, хто причесний до наших чорнобильців справ, міському голові, міському депутатам нашим за те, що вони кожен рік дають нам допомогу, матеріальну допомогу. Кожен рік вона підвищується. І в цьому році було, повірте, не так просто вибити цю допомогу в розмірі 3000 кожному чорнобильцю, кожному пострадалому. Той рік, 23-й, у нас було 1500. Бо ми маємо розуміти, в якому часі ми зараз живемо. Наші підприємства не так потужні і не так працюють, як працювали раніше, як працюють інші підприємства, не тільки порт і завод, а і наші підприємці, наш малий бізнес. Але не дивлячись на це, міська рада, міськвиконком все ж таки знайшли змогу знайти це 300 тисяч гривень для того, щоб кожному з нас дати по 3 тисячі гривень. Це дуже велика дяка і пошана, і дякуємо ще раз нашій місцевій раді. І я хочу на останнє побажати, як завжди, вам всім здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. На жаль, наші ряди кожного року становиться все менше і менше. Дуже багато людей зараз хворіють, наші хворіють, чорнобильці, багато людей на операції, але ми їх пам'ятаємо і бажаємо їм всім здоров'я, ще раз здоров'я. І вам теж. Дякую. Слава Україні!
Роки пливуть, але гіркота Чорнобиля не вщухає. Приблизно 200 тисяч евакуйованих додому так і не повернулись. Будинки у руїнах. Вітер свище у порожніх вікнах і час від часу поскрипує дверима та віконними рамами. Здається, цей світ відданий назад природі, яка знову відвоює у людей свої законні території. Ми сподіваємось, що прийде час, коли цей мальовничий куточок і усі куточки, зруйновані зараз рашистами, відчують людський гомін та сміх і поринуть у буремний світ життя.
Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись навчусь міняти Міняти гнів на тиху милість, а нині прошу ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь. Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною. Мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть.
Хай стане мир міцнішим у сто крат, хай небо чисте, небо, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження, набат. Його уроків людство не забуде.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми сила. Україна, понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна, понад усе, we pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги, рідна мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від Ночі до моря. Україна в нашім серці завжди і усюди.
4 мая мы уже были там, ну, в районе станции, начинали свою работу, принимали мероприятия по тушению еще горевших реакторов. Потом, когда трошки притух реактор, ну, занялись уже, как говорится, своей непосредственной, то есть моя непосредственная была специальность — это радиологическая защита и разведка и обработка противорадиологической. Работали сутки через сутки, были разведчики, которые каждый день ездили объезд. Там были участки дорог, которые надо было пролетать, что называется, потому что датчики, ну, не зашкаливают, но трещат. Ну, понятно, что все, ну, большинство, может, не все, не все, но кто-то понимал, пытались доводить до ребят, что хлопцы, не лезьте в лес, не палите костер, с дымом улетает. Конечно, последствия были сильные, ну как, жесткие, но старались все-таки, скажем, не лезть в огонь, пытаться думать о себе, потому что больше некому о тебе потом будет подумать. А так, ну, потом, знаете, где-то через 2 недели оно уже как рабочий режим.
Сутки отработал, сутки в Одесском полку отдохнул, сутки отработал. Ажиотажа какого-то такого, что, ой, хватай, бежим, ховаемся. Было очень спокойно и размеренно, потому что так было. Может, так думали, так психология такая была. Как Юра правильно говорит, никто не тікал, никто не ховался. Вот так было.
За наслідки ми, конечно, слабо розуміли, бо, как говорится, ехали туда работать. Ну, конечно, потом впоследствии мы поняли, что это такое, что это тихая, тихая смерть. То есть выполняй свою работу, никуда лишний раз не залазь, потому что это чревато последствиями. Ну, а так, работали, как могли, так и работали.
А скільки днів ви там перебували?
Ну, я был у конце року 86-го. Где-то я 40 дней был. Нас тогда призвали в армию на скачки. И вот там были на 180, но в связи с заболеванием кистей рук я был комиссован киевским госпиталем. И я там только был 40 дней. Правда, на следующий рок я тоже был там, но уже было гражданского предприятия автотранспортного. Ну, тоже работали, возили и асфальт, и мусор вывозили, и мост строили через этот самый Припять. Так что делали все, что могли. Если кто-то не стал инвалидом сразу, то впоследствии, кто работал, их все равно достает болезнь.
Чи якось ви на своєму здоров'ї відчули ось ці от наслідки радіації?
Ну, как вам сказать? Вот я пока хожу. Как говорится, есть дома животное, с которым можно выйти погулять. <laughs> И все. Дальше, ну, как говорится, 200 метров в одну сторону, 200 метров в другую сторону. Мы с хлопцами постоянно вот бачимся, видимся, размовляем. Мы работали в 72-м парке на предприятии. У нас весь гараж был в Чернобыле. Особенно вот 86-й начало. Ездили туда на машинах, работали там, потом 87-й.